Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і нам потрібно далі шурувати до 30 тисяч кубків. Зараз у мене є 28 539, трошечки я пофармив вчора. Навіть почекай, 28 541 у мене було, а зараз 39. Видно, програв я був разочок. Ну, в общем, суть не в тому. Суть в тому, що треба прям шурувати, і у нас вийшло, кстати, оновлення. І оновлення я ще не дивився, я прям тільки що завантажив. Мега ялинка якась. Твій клуб. Опа, тут прям ялинка. Старт через один день, 14 годин. Можна буде отримати якийсь кейсик. Ну, в общем, цікаво, цікаво. І ще хотів подивитися, що в нас по лідерборду в Україні по клубі. 484 місце. Ну, в принципі, вроде пойдет. Вроде пойдет, так що можна шурувати. Фух, поїхали. Так, за кого мені пограти і взагалі подивитись на мапу. Мапа у нас доволі цікава. Угу. Ну, цю мапу я знаю. Окей. В принципі, не впевнений я, чи Вольт тут буде хороший, но Бул тут буде точно прям якраз. Правда, Бул у мене не супер прокачаний. Цікаво, є в мене якісь скінчики на нього? Нема, нема, ще раз нема. Ладно, поїхали. За Була попробуємо. Дуже давно за нього не грав. Треба буде зараз затестити цю двіжуху, бо в принципі тут всередині дуже багато ближників сильні, такі як Шеллі, Бул, Бас, Кіт, Шарф. Такі чуваки тут прям реально потужні. А я в свою чергу, напевно, ні. Хоча тут чувак ось. Всі снаряди свої вистріляв, а на Ель Пріму можна влетіти. Отако ось. Отако все позабирав, всіх побивав, <laughs> банку ще забрав і можна шурувати, далі лутати баночки. Чом би і ні. І отако просто від усіх свалити. Правда, всі банки позалишати, воно Барліку. Хоча Барліку вони не потрібні, старина Барлі. Вони тобі уж точно не надо. І старина Чак дарова. Коротше, поки що за Була мені супер подобається грати. Хоч у нього все-навсього восьма сила, а не прям така, щоб крутецька якась. Ну, я даже в таких умовах можу спокійно собі легко за нього валити. Ну, все ж таки, герой предназначений для такої мапи, для такого режиму. Що ж поробиш, по ньому видно. Ультушечку нажав, від усіх свалив і все, кайфуєш. Правда, де останній, чорт його пойми. Взагалі не розумію, де останній чувачок може ховатись. Я ж не міг попастись проти ботів, правильно? У мене на ньому 480 кубків чи 460, ну тут уже ботів не може бути. Вроді як, наскільки я розумію. Ага, он ховається, але що він ховається? Кстати, привид сюди теж реально прикольний герой, бо він зблизька сильно дамажа, ну і від мене тупо тікає. Не пойми що, не пойми на що. Ну окей. Ладно, поїхали далі. 463 у мене на ньому кубка, нам треба його докачати до 500 кубків. Це, в принципі, моя тактика, завдяки якій я дуже хорошо піднімаю кубас. Тому що я качаю всіх героїв, які у мене чуть-чуть не докачані. От. І, кстати, вам хочу порадити теж одну цікаву тему. Ви, якщо хочете нафармити собі дуже багато кубків, то ви можете обов'язково залетіти в мій магазин по посиланні в описі, в якому ви зможете прикупити собі буст кубків в Brawl Stars, де до вас на аккаунт зайде максимально жорсткий прокачаний гравець і дуже швидко вам забустить ту кількість кубків, яку ви тільки захочете. Чи то буде 1000 кубків на одному бійці, чи то буде просто дуже багато кубків на самому аккаунті. Кстати, тут біта в центрі, а я з нею не сильно хочу битись, то я лучше з цим привидом поб'юсь.
Ну і мене спокійненько тут розвалять. Кстати, на привида не треба було йти, в нього там банок, блін, ё-моё. Але шосте місце, ну все одно плюс один кубок. <laughs> Це, звісно, не дуже хорошо, плюс один кубок, але все рівно хоч щось. Бо тому що я в центр не пішов, я пішов в другу сторону, залутав дві банки і, в принципі, все, на цьому кінець у мене стався, тому що більше я нічого не зміг залутати. На база не сильно хочу нападати, та на Кенджі теж, в нього, блін, той шарик червоний. Так, вони там б'ються. Кенджі з базом. Блін, ти диви, як він мене лупе просто, я ні на ульті свалить не можу, нічого. Отут уже прям видно, що складно, складно. Той, короче, кубок, що я ото був виграв, зараз я його назад провтикав. Головне більше не злити. Мені тут по факту взагалі ерунду нафармить надо. Але із-за того, що в мене бас не докачаний, плюс у мене на ньому невеликий скіл ігри, мені тут із-за цього і тяжко. Ну, давай попробуємо знову в центр. Тут у нас шарф, в принципі, шарф мені, я не думаю, що щось зробить. Я отакою просто сразу запушив, відійшов, зараз похилюсь і піду назад. Бо банок тут, звісно, тонна. Там Леон тусується, його Бул виніс. Отако просто від нього свалити. До мене, по ідеї, хотів я сказати, не дострелили, але ні, він дострелив. Мені треба було раніше гаджет нажати і винести його. А я не подумав про цей момент. Фух, ну нічого. Давай просто банок налутаємо. Ніхто не побіг по краям лутати свої банки, а я зараз їх всі полутаю, і в принципі мені буде нормально. Я вже більший, ніж цей Бул. Але він, звісно, по мені попадає, а я ні. Оце проблема. Надо тако сховатись за ящиками. Хай що хоче, та й робить. Є, з'їв його! Ой, хорошо, все, погнали, валім. А, ну тут сильно не свалиш від Макса, то точно. У нього там і 13 банок, і плюс сам по собі він швидкий дуже. Ну нічого, пойдет, пойдет. Потихеньку, помаленьку кубасики фармляться. Так, хто там в центр може піти? Шарф, кіт, хот-дог по-любому пошурує. А ні, кіт не пішов в центр, хот-дог пішов. З хот-догом битись не дуже хочеться. У нього хп, йо-майо. І він знає, що я тут, і він не йде. І просто хот-дог прийшов прям відразу і добив мене гамнюк. Всіх подобивав, всіх пережив, прикинь. От такі моменти теж бувають. Поїхали в центр. Так, у нас Бібі, і тут внизу теж хтось. Я не встиг ультою нажати, я нажав, а він не побіг, прикинь. Боже, як мене виносять тут. Мене прям тупо дубасять. Мене прям просто-напросто нищать. Не знаю, нічого не виходить. Ух, ну щас подивимося, щас подивимося. Можливо, щось вийде. Так, погнали сюди, тут дві банки лутанемо. Коротше, будемо трошечки спокійніше грати. Но в тому же самому аспекті і нападати теж сильно, просто не завжди. Так, у Рози ульт. Ульт у Рози це дуже серйозно, але ми її вбиваємо. Це якийсь бот Роза. І в нас уже топ-4, а я нічого не робив. Поняв, вони самі всіх побивали. Піду ось уже банок налутаю в центрі. Якісь боти реально проти мене. Так, хай там б'ються, тут Слізні і Ніта.
Опа, оце я натворив біди. Вона мене тупо з'їла, мені свалить треба було. А я щось не очікував, що вона медведя там заспавнила. Ну нічого страшного. Плюс 7 кубків теж з головою мені вистачає для того, щоб прокачуватись. Це все ж краще, ніж мінус 2. <laughs> Так, а от внизу тільки зліва є дві банки. Мені би, звісно, і шарф до них піде. Ну, шарф, я не хочу з ним битися, бо він через банки мене дамажить буде. Так, одну банку тут підлутав, другу підлутав, уже нормально. А нікого, походу, в центрі нема. А ні, є Сту. Ну все, Сту нема. Трошечки ми його, можна сказати, прибили. Ну, я ділитися з ними банками не сильно збираюсь. Тому давайте, хлопці. Отако попробуємо щось зробити. І свалити. Бо топ-3 це, звісно, хорошо, но тут і Ніта серйозно. І кіт, блін! Ну, кіт, звісно, все. Кіт пригрівся. Від Ніти я свалив, у неї теж 8 банок, і в мене 8. Але в неї є медведь. У мене є гаджет на хіл. Да, ну все, вона мене з'їла. В принципі, окей. Я не сильно хотів з нею битися, зато в мене 25 ранг і 483 кубка. Мені по факту лишається всього-навсього 17 кубасів, і я в ажурі беру другого героя і далі фармлю. Так, Бас, кстати, тут зліва від мене. Проти База дуже не хочеться битись, але я сподіваюся, що він піде не в центр. Точніше, що він піде в центр. Він ще, кстати, АФК, на нього взагалі я б напав би по-хорошому. Мінус конкурент був би. Ну я, може, щас і нападу. Ну я вже розіб'ють до мене. І свалюємо просто відразу. Я, може, і банку лишу, але зато я живий останусь. Бо там було вже дуже багато народу. Ось Сенді, наприклад, це теж сильна жіночка. Я би краще ось з Хенком потусувався. Бо от з привидом взагалі не хочу тусуватись. Я би ульту нафармив і свалив від нього, але не сильно в мене це виходить. Опа. Клята Роза! Надо хіл. Сту реальний пацан, ну у нас топ-3. Но привид, напевно, на Сту захоче піти. Хоча ні, ну піде на мене по-любому. Да, ну не вийшло в мене ще раз свалити, бо топ-2, звісно, приємніше, ніж топ-3, но все рівно нормально. І зараз мені лишається всього-навсього 8 кубків до суперсерйозної справи. Це, виходить, мені даже можна взяти топ-3, і в мене є вінстрік, і я все рівно получу свої 500 кубків на цьому персонажі. Давай так і попробуємо. Візьмемо ці дві банки зараз, просто з кайфом лутанем їх. І тут зараз теж з кайфом лутанем. І все, ми вже в ажурі, ми серйозні кенти, йдемо в центр. У нас привид з хот-догом тусується. А, це не хот-дог. Це Джекі, но Джекі вже нема. Чуть-чуть підхилитися би. Ще Пем мене, блін, зустріла, гамнючка. Так, ладно, хілимося. Напевне, не сильно хочу нападати, в неї хп дуже багато. Я то її з дробовика проб'ю, якщо зблизька все дам. Але якщо зблизька в мене не вийде по ній стріляти, то, блін, вона мене може перебити. В неї хп все-таки дуже багато. От на макаку теж було б хорошо, але він стрибає, гамнюк. Коротше, не все так просто. Топ-5 поки що не катить. От топ-3 вже штука солідна.
Отако попробувати зробити. Ну, бач, вона просто обходить мене і все. І буде за мною бігти. Я буду сидіти і вмирати, блін. А мені це взагалі не підходить. А мені треба дождати, щоб зблизька її розбити. І для цього мені, можливо, треба тако тут піднапасти трохи. Наприклад, оцю штуку зламати. Тут похилити чуть-чуть. І свалити хоча би. Все хорошо. А він хай її добиває, цей Драко. Мені з Драко, я думаю, буде легше битися, чим з Пем. Да-да-да, конечно, коли він дракон, то його особо нічого йому не зробиш. А в нього 5 фул хп, як він вилічився? Він ж був драконом і стріляв по мені. Да, конечно, якось він ще й вилічитись зміг. Ну ладно, 500 кубків своїх у мене є, і вже хорошо. Ще й нам дали епічний стардропчик сюди на базу. 100 паверпойнтів, плюс 50 кубків рівно нафармив. Хорошо, XP-шок туди-сюди, вообще чітко. Так, погнали далі. Хто мені потрібен? Кольт, 8 біт, Вольт, Колет, Барлі, Брок. Блін, даже не знаю, хто під цю мапу підійде. Під цю мапу дуже непогано, я думаю, підійде Гріф. Ну, взагалі, Бібі теж, але ми можемо і хот-дога взяти. Тому що хот-дог у мене прикольно вкачаний на 9 силу. У нього, правда, нема гаджетів і суперсили, на жаль. Але сам по собі юніт уже вкачаний. Так що я думаю, що мені цього буде достатньо. Так, пацики там тусуються, помирали один з одним, ну, нормально. Я зато своє отжав у них, і мені по кайфу. Поїхали далі. Опа, тут хтось помер. Опа, тут вообще купа народу померло, чуєш? Я просто ходжу, лутаю все. <laughs> 6 банок у хот-дога. Опа, оце серйозно. Да, звісно, бас влетів у мене з 10 банками, прям дав мені просратись крепко. Ну, що ж поробиш. Зато у мене ще й вінстрік на ньому, кстати, є, прикинь. Вообще хорошо. Щас, якщо я не буду взагалі програвати, то я зможу дуже швидко прокачатись. Ну, я не впевнений, чи в мене так вийде. Кстати, що в нас є по чувакам, які підуть в центр? Лілі піде точно. Ще хтось може пошурує. Брок щось туди йде, не пойму, що. Ну, щось іде. А я можу отако сидіти. І всі баночки собі просто 6 штучок. Бем-бем. І хілюсь, і шукаю Лілі. А Лілі втекла. От в тому і прикол хот-дога. Ну він просто жирний такий, прям реальна сосіздосина. Сосіндосина прям крепка. Так, громчик тут щось тусується. Я б на нього напав, але ж я до нього не добіжу. Мене просто спалять. Ось як мінімум, як оця Ембер, поняв? Ну демеджа в неї просто тонна. Як проти неї битись? Диви. Диви, що вона робить. І калюжу оставила, і все. І підпалила взяла. На нього хтось напав тут. Ріко її вбив. Ні, ну проти Ріко я, напевно, ще нічого не зроблю тепер. Хіба що тільки зблизька. А чесно нападати і бігти за ним це буде дуже-дуже складно. Він убив і Мортіса, і я остався вообще в соло проти нього. Один на один. Блін, ще й спалився, показав, де я. Оце прям погано. Піду в друге місце краще. Бо я вообще не соображаю, де він. Ну добре, що він не стріляє. А, він диви, він свалив з центра. Здорово! Привіт! От так от і вбивається Ріко. І топ-1 у мене в кишені, вінстрік 3. Мені ще й дали зверху два кубаса. Хорошо. Набиваю кубки, так сказати. Помаленьку, потихеньку все качаю я. Так, кіт, шарф, бочка, Лілі, Хенк. Коротше, в центр багато хто піде. Ну я такий чувак, що нікого не боюсь. Того я зроблю ось так.
Блін, ну кошак гамнюк, диви. І нема гаджетів ніяких підхилитись. А три банки дуже мало. Мене всі банки стирили, ще й Лілі напала, і ще й не встиг собі ульту оставити. І все. Слив я свій вінстрік хвальоний. Ну, зато суперрерний стардропчик мені дали, плюс 19 кубків, теж хороша штука. Що, кстати, по клубу? Мені далеко там до Денчика чи ні? Да, диви, мені ще 200 кубків всього на все. Блін, ну 200 кубків. На чому я можу швидко 200 кубків налутати? Прям щоб супер швидко. Я можу попробувати взяти сюди Еша. І Еш теж сильний пацанчик. На якому я, звісно, 200 кубків не лутану, но лутану хоч трохи. Тому погнали. Він пацан крепкий, не дурний, банки лутати вміє. Ну мені зараз і тут знесуть голову. У мене тільки дві банки, я тут вроді лутав, лутав. Там ще Перл тусується, гамнюк. І ще хтось тут тусується. Отако. Переіграні і знищені. Поїхали, подивимося, що там. А тут є привид, братуха. Хе-хе, ти куди тікав? Давай йдіть сюди всі. Опа, кошак. Кошачок, це серйозно. Да, кошак мене і зніс. У нього просто ульта і все. І нічого не зробиш з ним. Так що ми йдемо далі в центр, тому що треба пробувати валити. Опа, там Френк, кактус. Кактус ультанув. Убив я кактуса. Сильно він понаглів. Братушечка сильно наглий. І ми його виносимо із-за цього. А ну, по привиду теж легенько. Привид, звісно, хороший. Базару нема. Но не на всіх мапах він хороший. Блін, тут цих привидів просто капець тонна. Ще за стінами ховається гамнюк. Тут ще теж серйозні типи. Капець народу! Що робіть? Що робіть? Так, ладно, піду тебе задовбу. Так, треба цього АУЄ снести. Отаку, хух, ледве-ледве просто. Чуть сам не помер. Ну зато 7 банок уже є. От 7 банок — це вже серйозно. Це вже мене просто так привид не знесе. А от отако з 11 банками, та ти що, Перл, старина, я думаю, ти загуляв. Хе-хе-хе. Хорошо, помаленько кубки йдуть. І ще й квест виконую на Еша, прикинь. Ще й квестікс туди-сюди. Взагалі чотенько. І кубки, головне, кубки фармлю просто. Там осталась взагалі ерунда. Просто ерунда осталась. Да, ну Еш, звісно, коли його ніхто не б'є, то він вообще слабак. Він так довго ці банки ламає, просто капець. А от коли по ньому стріляють, то демедж у нього дуже даже виростає. Ну, треба підхилитись, бо це Енджело може дати плюху крепку. Бо Енджело такий чувачок, що він не хилиться ніколи. Він постійно заряджає свою плюху. А отут ми його і підловили. Хе-хе-хе, сюди. То якщо там хілимося чуть-чуть і шуруємо в центр. Тому що в центрі, звісно, може бути мега драка. Опа. Привид — це серйозно, в нього ще 6 банок. Це може бути дуже боляче для мене. Ну я ж не сцикун, я буду ризикувати, правильно? Ну, по ідеї, да. Або я сцикун, в мене ульта.
Блін, ну він в стіні просто сидів, понятне діло, він мене вб'є. Гамнючело просто. Такий гамнючело, ну нічого страшного. І, кстати, квест я виконав теж на Еша. Плюс 29 кубків зверху. Це дуже класно. Це прям реально хорошо. І 14 левел у мене є, 1000 коїнів ще отримуємо. Кайфи. Плюс в шопі щось тут є. На Еша, диви, який скін. Ой-ой-ой. Хто згадав, як зветься цей персонаж в часі пригод в мультсеріалі, то обов'язково пишіть в коментарях. Ну це прям реальна тема. Скінчик прям хороший. І, кстати, диви, які знижки. Прям знижки хороші. У мене ще й Грея вроді як взагалі нема, поняв? <laughs> А тут його за 524 гемчика можна прикупити з гіперзарядом, з іконкою, з усім, ще й максимального левела. Да, прикольно, прикольно, не спорю, прям реально круто. Хух, народ. На цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. А з вами був Санчеос і всім пока-пока.